Привіт, мої дорогенькі! А, поки фарбуюсь, хочу з вами поділитися фішечками, які я просто обожнюю. Мої такі знахідки для вас. А, дивіться, дуже мені подобається фломастер Sinart. Я беру собі шостий номер, і там, де в мене є пробіли, я просто промальовую. Це неперевершена річ для спеки, тому що він стійкий і він не тече. У Sinart також є пудрові олівці, теж класні, вони для тих, хто любить такий м'який ефект. Останнім часом я прям підсіла на ці, знаєте, вимальовування, промальовування ось цього натурального ефекту. І воно геть не видно, що то не ваша волосинка. Такий, знаєте, ефект перманенту виходить. Друга фішечка в мене на губах – це Estee Lauder. Estee Lauder бальзам для губ. Ось він в мене на губах. Він ніби такий блідорожевий, і можна пропустити його насправді на полці. Але дивіться, як він класно підкреслює власний пігмент губ. Ще його неперевершено і бомбезно, якось покажу. Я використовую його під нюдовий олівець або навіть від, під олівець кольору кави, капучино, розтушовую всередину. І ось це рожеве накладаю, виходить, як там, знаєте, ефект тіктоку. І остання моя знахідка з приводу туші. Мені потрапив ось такий пробничок NajOleari. Це італійська фірма Mascara Volume, ну, для об'єму. Прям дуже класна штука. Я шукала, знаєте, постійно щось на заміну кабаре, але кабаре просто по ціні був такий там сто-двісті гривень. Naj Oleari десь близько дев'ятисот гривень, але дуже круто. Я його взяла, я, бачите, люблю такі мохнатенькі війки, і він прям, я його протестувала, він підходить практично усім дівчатам. Він робить такі пухнасті, лопаті, загнуті війки. Тому користуйтесь моїми фішечками, порадами і гарного вам дня, мої дорогі.